Із портретом загиблого Сергія Андрусенка мама і сестри бійця приїхали просити зустрічі із головою Житомирської ОДА. Жінки розповідають, Сергій загинув 29 січня. Понад 3 місяці вважався зниклим безвісти. Його знайшли за результатами ДНК-експертизи і поховали 16 травня. Та коли рідні почали збирати документи на отримання земельної ділянки, то почули від чиновників, що не мають на це права.
Землемір Глибочицької сільської ради Ковальчук Сергій Миколайович відповів: вам земля не полагається. Сережі, да. Ну він загинув. Навіщо мертвому земля? А на другий раз, як вона прийшла, він сказав, ваша ж мама в АТО не була. Це треба, щоб моя мама пішла в АТО? Не справа в землі, а справа в тому, в людському відношенні до хлопців цих загиблих.
Землевпорядник пояснює, виділяти ділянку чи ні має вирішувати сесія селищної ради. Також він переконує, що з рідними загиблого спілкувався ввічливо і жодним словом не міг їх образити.
Такого не було навіть і близько. Я не маю морального права говорити про такі питання. Вона як статуса мати загиблого воїна в АТО не має. Тобто мають право тільки ті, які мають статус учасників бойових. А на загальних підставах хай звертається, їй ніхто не відмовить, якщо є земельні ділянки.
Щоправда, чоловік одразу додає, на території селищної ради вільних ділянок нема, лише за межами сіл. Отримати для загиблого статус воїна АТО виявилось ще складніше. Рідні кажуть, через бюрократію 3 місяці не можуть зібрати необхідних документів.
У мене ось пачка документів з собою. І ще і кожен раз мені треба взяти справку, що мама дійсно є матір'ю сина. І бігала, шукала, потім, що він дійсно проживав по місці прописки. Перенесіть то одну бумажку, то третю. Це з воєнкомата вже мене женуть в адміністрацію, з адміністрації мене опять женуть, вже ще кудись. Це я ще повинна їхати в Чернігів, щоб знайти його лічне діло. Кажу, він що, самою там його вже шукати?
Сергій Андрусенко – єдиний загиблий боєць із Глибочиці. Його мама каже, їй допомагають сусіди, але з місцевою владою виникають проблеми.
Випишіть мені, пожалуйста, дров 5 метрів. Привезли мені курчів 2 метри. Я кажу, дайте, може, я заплачу за ці 2 метри, що, на ці, щоб мені... Ні, це що ми і так зробили вам одолження, що привезли мені, мені не полагається.
Вам не полагається, да. Скажіть спасіба.
Ну що це таке? Ну, що я не можу, нема ніякого права?
Голова облдержадміністрації зустрічається із рідними загиблого і обіцяє, вони отримають гарантовану допомогу.
Я не хочу нічого лишнього, я хочу те, що полагається по закону. Допоможіть, щоб мати отримала земельну ділянку.
По земельній ділянці, значить, я до вівторка вже буде рішення однозначно. По оформленню документів також буде поставлено завдання військовому комісаріату.
Допоможіть, будь ласка.
Ці дрова, це не питання взагалі вирішимо. Тобто,
Своєму заступнику Сергій Машковський доручає розібратися, хто не допрацював, аби в інших родин не виникало подібних проблем.
Ярослав Миколайович, дивіться, у нас же ж ведеться Спеціально паспорт сім'ї загиблих військовослужбовців. І яка основна мета цього паспорта? Не просто написати і мені дати звіт, що ось тут така проблема, а вирішувати ці проблеми, слідкувати за їхнім вирішенням. Я тільки чую, що ось волонтери, у них волонтери підміняють діяльність влади.
Да. Якби не волонтери, ми б не знайшли брата і нічого би це.
Ну це для чого наша функція тоді?
Рідні військовослужбовців з усіх районів Житомирщини постійно стикаються з бюрократією і хамством, розповідають волонтери і активісти.
Очень некорректное отношение. Такое отношение, что как будто они ходят вот когда попрошайки, знаете, с такими руками. Да не они должны ходить, это вы должны ходить к ним. Каждый день. И каждый день звонить и спрашивать.
Чиновники должны, если ты не выполняешь свои функции, освобождай место для того человека, который будет работать и будет выполнять свою работу достойно.
Для мамы.
11 серпня в Житомирській ОДА відбудеться розширена нарада за участю сільських голів та голів РДА. Сергій Машковський пообіцяв, що нагадає чиновникам, як потрібно спілкуватися з рідними військовослужбовців.